Одним із напрямків нашого виробництва є виготовлення магнітів, і я вас зараз з ним познайомлю. А ще покажу, як рулон магнітного вінілу перетворюється на ось такий виріб. Друкуємо зображення на офсетній машині Коморі Літрон. Захищаємо зображення ламінаційною 3D-плівкою. Далі у нас процес каширування, приклеїмо зображення до магнітного полотна. Шовкотрафаретом наносимо зображення на зворот магніту. На тигелі висікаємо магніти, надаючи їм форму. Я вам показала 5 основних процесів виробництва, але деякі технологічні нюанси залишаємо за кадром. Створюючи свої проекти з м'якими магнітами, так як компанія DANONE, ви точно досягнете успіху, а ми вам в цьому допоможемо. Створюємо проекти разом з Дизайн Принт Україна. Якість гарантуємо!